Друзі, терміново подивіться всі на свої ноги. Уважно. І що ви там бачите? Ну, я так і знала. Звісно. Так літо на дворі. А зимою ви що будете робити? Ну хіба що на лошаді. Але якщо в тебе нема лошаді, пропоную кращий варіант. Дивись. Знаю одну майстриню, яка своїми руками валяє тепле взуття із натуральної овечої вовни. Завдяки високій якості її виробів в неї черга на місяць вперед. А якби ви бачили, як вона упаковує свої вироби для свого клієнта, ви б сказали: "Вау! Звісно, хочу".
Привітик, дівчата. А хто ж не любить питати у GPT? У нас просто така необхідність.
Наша майстриня Альона дуже сучасна жінка, спілкується з GPT, робить дуже гарні відео Reels, виходить в прямі етери. Якщо ви зайдете на її сторінку в інстаграмі, ви просто здивуєтесь, як це все можна було зробити своїми руками. Саме важке з цього всього — це визначитись з вибором, тому що дуже великий спектр зимнього, літнього, чого хочете. А саме легше — це замовити, тому що ви просто пишете їй в особисті. Також дуже подобається те, що вона з кожним клієнтом обговорює ваш смак, ваш колір, ваш малюнок, без малюнка, ваш вибір. У спілкуванні з Альоною ви будете дорогим клієнтом, бажання якого закон. Я дуже старалася для вас знайти актуальну та необхідну інформацію, яка буде корисна саме зараз і саме вам. Тому з вас лайк та підписка. Це буде давати мені розуміння того, що вам цікаво, і я буду продовжувати мої трансляції про нових майстрів, про нових спеціалістів. Можливо, саме тобі вони будуть корисні.